Кангушка, всім привіт! Пропоную вам до уваги такий Renault Kangoo. Зараз розповім, що тут за автомобіль. Цікава версія, я би сказав, навіть дуже цікава. Детально. 2012 року, 1.6 бензин, автоматична коробка передач 4-ступенева, гідротрансформатор DP0. Гідротрансформатор, повторююсь. Це не якась там погана коробка, це саме гідротрансформатор. Гарна комплектація, перепрошую за вітер, це легкосплавні диски на гарній зимовій резині автомобіль. Задній парктрон присутній, тонований задній ряд по заводу, релінги, які можна, бачите, вони в таку конфігурацію стають. 4 електросклопідйомники. Автомобіль має такий цікавий гарний салон. Полички ось такі присутні. Далі. Клімат-контроль, навігація TomTom, Bluetooth, автоматична коробка передач. В такому ідеальному стані шкіряне кермо, 222 тисячі пробігу, 4 електроскло підйомники, датчики світла, сенсори дощу в автомобіля. Він-код 221, по-моєму, так, пробігу на ньому. 221 тисяча. Він-код пробитий по базі офіційного дилера. Автомобіль 1.6 бензин має. Перепрошую за вітер, К4М. 16 клапаний без фазорегулятора. Щойно забрав з заміни оливи в автоматичній коробці передач. Туманки також присутні. Автомобіль має фарбованих два елемента. Двері і крило заднє. Що ще? 8700 ціна. Перепрошую за вітер, друзі, сядемо, напевно, в автомобіль, тому що поличка все присутньо. 4 склопідйомники, стан салону. Я би сказав, що можна назвати ідеальним. Чистий 12-й рік. 8700, друзі, торгу не буде. Поличка в багажнику є. Bluetooth також є. Пробіг. Зараз покажу. З ТО залишилось, якщо хочете, можна під вас 221 тисяча. Замінити ГРМ можна, що ще? Ну, оливу в двигуні, AUX тюльпан також він присутній. І все. Все, можна кататися по ходовій. Ми усунули моменти, які були тут наконечники, були підрозбиті, ми їх замінили і одну шарову. І стоечки стабілізатора. Тобто базове ТО ходової зроблено, диски колодки в порядку, салон, мені здається, просто в ідеальному фактично стані для її пробігу. Ну і кермо. Ще був на заміні оливи в автоматі, знизу сухенька машина, повністю все гарно.
Мені здається, що за такі гроші це найкращий варіант, який на ринку на сьогоднішній день присутній, тому що за 8700 такого мінівена, такого рівня, з таким розміром салону нічого не придбаєш. Ну і на мега надійному двигуні, який вам виходить спокійно 600-700 тисяч кілометрів. Ну і автомат дуже простий, адекватний в ремонті. Ручка автомата теж, бачите, в ідеалі. Отака машинка. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Мені здається, що варіант дуже крутий. 8700 без торгу. 8600 я стартував ціною. Зараз ми вже зробили ходову і замінили масло в автоматі, на соточку ціна піднялася. Цікаво, телефон в описі.